Сільськогосподарське підприємство «Горинь Агро» обробляє землю в трьох районах Рівненщини – Острозькому, Гощанському, Корецькому та на сусідній Хмельниччині. Результатами збору урожаю в цьому році тут задоволені. Пшениця дала по сорок шість центнерів з гектара, а ріпак – тридцять п'ять.
Хочемо добитися врожайності до шістдесяти центнерів. Цьому поспособствує е, заміна е, насіння. Насіння будемо е, закуповувати зараз еліту.
шістдесят центнерів з гектара – це ще не межа. Навіть у цьому році засіяні елітним німецьким насінням поля дали подекуди на Рівненщині врожай пшениці до дев'яноста центнерів з гектара. Зібраний з поля урожай привозять до зерносховищ. В лабораторії визначають вологість зерна та досліджують його на Ге Ме О, а вже потім калібрують, за потреби досушують, очищують та відправляють на зберігання.
Пшениця, яка агрономом визначена як насіннева, проходить процес труєння, відповідно, машина є, і вже після того на поля вивозиться транспортом.
Посівна кампанія озимої пшениці традиційно стартує наприкінці вересня. А ось товарним зерном підприємство, як правило, розраховується з пайовиками. Їх у господарства понад вісім тисяч, і в цьому році ставку із розрахунків воно збільшило до п'яти відсотків. Новітня техніка, яка передбачає повну комп'ютеризацію, дозволяє у стислі терміни провести посівну кампанію озимого ріпаку. В області вона стартувала без затримки. Площа ось цього поля шістдесят вісім гектарів. Одна сівалка засіває його практично за добу. Нині тут розпочато посівну кампанію озимого ріпаку. Подрібнена солома залишається як органічне добриво на полях.
В першу чергу в мене буде втримати озимий ріпак, щоб в стан спокою пішов у відповідній фазі, щоб він не переріс, не витягнувся. Це будуть оприскування.
Захистити засіяні площі від бур'янів на сьогоднішній день – пріоритетна задача товаровиробників. До кожного поля вони, як правило, застосовують індивідуальний підхід щодо глибини обробітку ґрунту та внесення мінеральних добрив. Така практика цілком себе виправдовує, говорять обласні чиновники. Адже якщо раніше врожай ріпаку по області становив двадцять два — двадцять три центнери з гектара, то в цьому році перевищує тридцять центнерів з гектара. Через хороші результати ця культура щороку займає все більшу площу.
Планується посіяти, за попередніми даними, одинадцять тисяч гектарів. На сьогодні вже посіяно вісім тисяч гектарів.
Після рясних злив на початку серпня агропідприємства області активно включилися в роботу. Лише за минулу добу в області засіяно три тисячі гектарів. За прогнозами чиновників, посівна кампанія ріпаку завершиться уже за тиждень. Людмила Васюха, Назар Мідриган, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».